Білила титанові чи цинкові, які обрати варто білила, коли ми малюємо олійними, акриловими чи будь-якими фарбами? Отже, давайте по порядку. Титанові білила, вони йдуть дуже щільно криючі. І, власне, виробник на самій тубі позначає ось цей квадратик повністю зафарбований. Отже, це фарба дуже щільно криюча. Вона може перекрити будь-який відтінок на вашій картині. Цинкові білила, вони йдуть напівпрозорі. І, власне, на самій тубі видно напівперекреслений квадратик, де є щільно покривний квадратик і напівкриючий. Тобто така фарба, вона буде більше для лесування. Якщо ви хочете використати білила, які не будуть дуже сильно видозмінювати ваш відтінок при суміші з іншими кольорами, можна використати сміливо цинкові білила, так як вони більше підходять для лесування. Якщо ми хочемо дуже щільно показати білий білосніжний тон, наприклад, на піні морській хвилі, можна використати дуже щільні титанові.